Знайшов пятно. Зараз попробуємо ми його отмить. Локально так, щоб не делать весь потолок потом. Не прийшлося його нам хімчистить повністю його. Сухой тряпочкою просто витерли, якщо пилісоса немає. Я остановився просто і оце так ось зробив, дивіться. Пятна я не бачу, пятна немає. Його немає. Ну а от що касається, як висохне, я вам покажу, буде тут пятно чи не буде. Я знаю, що його там не буде. Поэтому покупаєте двадцять два злотих отаку ось хімію і пользуєтеся нею. Так що, кому треба, пишіть. Так, ну що, дивимося, бачите, це п'ятнишко. Немає його, цього п'ятнишка. Так як нам требувалося доказати. Используємо, используємо цю ось хімчисточку. Покупаєте таку бутилочку і п'ятнишко витираєте, і все, і все буде окей у вас. Так що двадцять два злотих і хімчистка у вас зроблена. Біопіційна посилки профіля хімчистка в Варшаві.